Отже, є в нас шляхи Делануа. Тепер розглядаємо монотонні шляхи Делануа. Монотонні шляхи Делануа називаються шляхами Шредера. Блін, пишу ці назви «Путь самурая». Вот. Значить, вам заборонено перетинати діагональ, але ви можете йти вповз діагоналі. Він не перетинає діагональ. Тобто ви дозволяєте діагональні кроки, які йдуть на діагоналі. Це не вважається за перетин. Це вважається за дотик. Так. Вот. Значить, через Sn позначимо число Шредера. Це, власне, кількість шляхів Шредера з точки 0, 0 у точку N. Ну, давайте спочатку проаналізуємо цю ситуацію з цієї точки зору, з якої ми числа Каталана аналізували. Тобто спочатку можна для чисел Sn просто рекуренту знайти. Так? Ну, давайте знайдемо. Так, щось в мене діагональне, діагональне. Так, коротше, ось точка. Ну, давайте n плюс 1 візьмемо, так, знову таки. Вот. Значить, що ми можемо зробити? Знову таки ми можемо розкласифікувати всі шляхи за першою точкою дотику до діагоналі. Так? От. Але коли мова йде про число Шредера, у вас воно буде відрізнятись першим кроком. В звичайних монотонних шляхах ви першим кроком могли тільки вправо піти і все. В шляхах Шредера у вас ще може бути перший крок по діагоналі. Тому, коли ми розглядаємо Sn плюс 1, та, всі шляхи в точку n плюс 1, у вас може бути дві можливі ситуації.
Значить, ви починаєте з діагонального кроку. Тоді що у вас фактично буде? Ви робите діагональний крок, а потім у вас буде квадрат розміром n на n, якому треба дійти від початку до кінця. Так? Тобто у вас виходить далі Sn способів побудувати такий шлях. Ням? Тобто це окрема гілка побудови шляхів Шредера. Так? Вона, ну, не вимагає декомпозиції по типу першій точці дотику до діагоналі, тому що тут перша точка дотику до діагоналі — це точка 0, з якої ми починаємо. Так? Вот. А в інших же версіях, я отут буду домальовувати, ми знову беремо точку К плюс 1. Перша точка, в якій цей шлях доторкнувся до діагоналі. І виходить тоді знову, що перший крок був кроком праворуч, тут останній крок був кроком вгору, між ними буде монотонний шлях в цьому підквадратику, а тут так само буде монотонний шлях. Да? Тобто виходить, що у вас буде крок праворуч, СК способів дійти з лівого кута в верхній, потім буде крок вгору і Sn-K способів дійти, відповідно, від точки дотику до діагоналі до кінця. Вот. <clears throat> Да. І виходить, що рекурента для чисел Шредера буде ось така. Тобто не просто згортка, а згортка із буренням. Так. Вот. Ну, тепер ми, да, ну що нам ще треба знайти? Ну, ось 0 за означенням одиницею покладаємо. Так. Вот. <clears throat> Тому що, ну, порожній шлях. Він монотонний. Вот. Вот. Ну, тепер можемо тут знайти рекуренту, до рекуренту, коротше, генератрису знайти. Да? Вона знаходиться так само, як генератриса для чисел Каталана. Тут буде зсунута, тут буде квадрат, ну і ще от один доданочок з'являється, що перетворює квадратне рівняння на інше квадратне рівняння, і в ньому, відповідно, буде інша відповідь. Вот. Давайте, може, одразу вже напишу, що тут вийде.
Добре, не дуже. Якщо вам ліньки розбирати з цією алгебраїчною структурою, давайте спробуємо одразу генератрису побудувати, виходячи з тих же самих міркувань. Так? Значить, знову, які існують монотонні шляхи Делануа, да, шляхи Шредера? По-перше, порожній. Йому відповідає одиничка. По-друге, шлях, який починається з діагонального кроку. У вас перший крок діагональний, а далі якийсь шлях Шредера. Так, тобто ви робите ось так, а потім шлях Шредера. Яка генератриса буде відповідати такій конструкції? Замислились. Дивіться, ми коли розглядали генератрису для довільних шляхів Делануа, у нас x відповідав за іксову координату, y за y. Да, відповідно, кожному кроку був свій набір змінних. Коли ми розглядаємо центральні шляхи, y не має значення, тому що він повинен співпадати з x. Так? Тому що крок праворуч, що діагональний крок – це зміна іксової координати на плюс 1. Тому діагональному кроку так само буде відповідати x. Бо тут немає y. Просто. Так? Тому цьому варіанту побудови шляху Шредера відповідає генератриса x помножити на s від x. Ви робите діагональний крок, ви робите шлях Шредера. Так? От. І третій спосіб. Ви робите перший крок, крок праворуч. Тоді у вас буде шлях Шредера. Потім ви робите крок вгору і потім знову шлях Шредера. Яка тепер буде генератриса? X, S від X, одиниця S від X. Тобто X на S квадрат від X. Вот. Звідси одержимо рівняння для генератриси.
От. Ну, власне, ось цей доданочок – це наявність діагональних кроків. Да, в числах Каталана в генератрисі цього доданку не було. Так? Бо не було діагональних кроків. От. Воно розв'язується, це квадратне рівняння відносно S. От. І відповідь. Та ж там генератриса вийде. Не дуже приємна на перший погляд. Значить, буде 1 мінус х мінус 1 мінус 6х плюс х квадрат. Поділити на 2х. На конспект помилка. Вот. <clears throat> Але тепер, ну дивіться, ми от про числа Шредера фактично тепер все знаємо. Да? Ми знайшли для них рекуренту, ми знайшли для них генератрису, ми знайшли у генератрису аналітичний вид. Можемо тепер в ряди розкладати, якщо хочемо. От, і тепер ми можемо так само побудувати генератрису для центральних шляхів Делануа, для центральних чисел Делануа. Вот. Використовуючи так само декомпозицію по першій точці дотику до діагоналі. Вот. Значить, ну, єдине, що я цю частину зараз приберу, щоб висохло. Так от, якщо ми тепер розглядаємо генератрису для центральних чисел Делануа, як ми можемо з ними щось зробити? Ну, знову таки. Я собі картиночку зараз намалюю. У вас є порожній шлях. Так? Він нікуди не дівається.
Йому відповідає одиничка. У вас є можливість першим кроком зробити діагональний крок. Тоді ви просто з нуля переїжджаєте в 1, 1 і звідси будуєте знову якийсь центральний шлях Делануа. Значить, відповідно, буде x на d від x способів. Так? Або ви можете зробити перший крок праворуч, потім у вас знову буде перша точка дотику з діагоналлю. І на ось цьому проміжку у вас буде шлях Шредера. Тому що він на цьому проміжку повинен бути монотонним. А далі тут буде, власне, монотонний шлях. Так? Ну, не монотонний, боже, довільний шлях, да, будь-який. От. Тобто ви можете почати кроку праворуч, побудувати шлях Шредера, зробити крок вгору і побудувати шлях Делануа. Так? От. І такому способу побудови у нас буде відповідати генератриса x, s від x, d від x. Да? А можете перший крок зробити вгору. Так? І тоді все одно в першу точку дотику з діагоналлю треба заходити тільки праворуч. І на цьому фрагменті у вас тут буде віддзеркалений шлях Шредера. Так? Тобто робите крок вгору, віддзеркалений шлях Шредера, крок праворуч і якийсь шлях Делануа. Ну і ви не повірите, генератриса буде абсолютно така сама. Просто х тепер буде не тут, а тут. Так? Вот. Маємо співвідношення, що наша генератриса d від x буде обчислюватися як 1 плюс x d від x плюс 2x s від x d від x. Ну, 2, тому що два рази. Так? От. Далі, щоб я зараз в арифметиці не налажав, ми маємо, що генератриса D буде обчислюватись ось так.
Вот. І якщо ми підставимо тепер вираз для генератриси S, то побачимо, що для D він красивіший і компактніший. І знову-таки явно проглядається аналогія між числами Каталана і центральними біноміальними коефіцієнтами, де співвідношення між генератрисами приблизно такі самі і були. Вот. Там щось з коренем в чисельнику, тут в знаменнику. Так? Вот. <clears throat> Вот. Може виникнути питання, що корисного ми можемо дістати з цих генератрис? Значить, я зараз не хочу вдаватись в ці деталі, тому що в мене нема ще одного семестру спеціальних розділів комбінаторного аналізу, але на рівні ідей. Дивіться, ця штука, ну, типу, квадратична ірраціональність, да? Плюс-мінус. Вот. Якщо ви від неї візьмете похідну, ну, у вас десь якась квадратична ірраціональність збережеться. Вот. І можна, типу, нафігачити таких похідних і подивитись, чи не можна потім одне через одне виразити. Вот. І там оце, власне, теорія алгебраїчних рекурент. Ви дивитесь на вид вашої генератриси, вашого ряду, берете першу похідну, другу похідну, третю похідну. І якщо існує такий поліном, який дозволяє ці похідні занулити в якійсь там комбінації, от, то це можна перетворити у рекуренту для коефіцієнтів цього ряду. Просто ця рекурента буде не зі сталими коефіцієнтами, тому що в похідних у вас степінь вилізає в коефіцієнт. Так? Якщо берете першу похідну, у вас з'являються коефіцієнти типу n, якщо берете другу похідну, то типу n квадрат, n куб і так далі. Так? Так от, для квадратичних ірраціональностей достатньо першу похідну взяти. У них перша похідна буде виражатись через оригінал, ну, з якимись мутаціями. От. І вона дозволяє нам, от я їх сюди виписав, ось такі рекуренти побудувати. Значить, для чисел Шредера, значить, число n плюс 2, ну, Sn плюс 2, да, помножене на n плюс 2, буде дорівнювати 3, 2n плюс 1 на Sn плюс 1 мінус n мінус 1 на Sn. Так, а для центральних чисел Делануа Значить, тут що буде? 3, 2n плюс 3, dn плюс 1 мінус n плюс 1 dn. Вот. І щоб ці рекуренти стартанути, не вистачає тільки стартових значень. Ну, вона глибини 2, значить, відповідно, S0 дорівнює 1, чому дорівнює S1? Скільки способів дійти монотонно з точки 0, 0 в точку 1, 1? Менше. Монотонно.
Тяжело.
Ну, або по діагоналі, або раз, два.
Мгм.
Так? А скільки способів дійти не монотонно? А тепер 3. Да? Тобто по діагоналі раз, два, три, чотири. Так? От. От. Ну, власне, оцей вигляд лівої частини прям каже нам, що це похідна від D, а це похідна від S. Тому що індекс і коефіцієнт співпадають. Да? Ну, це прям буквально похідна. Вот. Ну і тут ви бачите, що теж, типу, є якісь елементи похідної, є якісь елементи, типу, просто есок, от, звичайних. Вот. Тому так. Так, ну от, власне, з цією теорією все, що я хотів, я розказав. Значить, про ці штуки, ну, кому цікаво, це другий том Стенлі Enumerative Combinatorics. Там три глави, оце друга. Її ще можна читати, щоб у вас мозок не вибухнув. <laughs> От тут. Хоча вже напряжненько стає. От. Так. О, у мене ще 15 хвилин. Я вам встигну про малі числа Шредера розказати.